Так. Збираємо саркосцифу. Ось така саркосцифа. От. Перші грибочки. Було б збирали раніше, але пішли трохи сніга. Ми тут бачили. На патичках от таких ростуть на гілочках. Не дуже зручно, я ножом зараз це зріжу. Тут їх є маленьких багато. Вон які красавці. Ось. Саркосцифа червона. Перші грибочки. Будемо готувати. Так, ще саркосцифа. Подивіться, які великі. Ось. Ось дивіться, як вони ховаються. Як вони ховаються. Так, ось ще в моху. Важко буде його відчищати трішки. Ось. Це все помиється. Ці всі саркосцифи. Ось. Бачите, як вони поховались. Мох. Моху багато. Сніжок пройшов, розтанув. І вони всі на виду. Зозулині черевички, бабусині черевички там по-різному в різних регіонах називаються. Бачите, на одному місці скільки їх тут. Багато старої деревини, багато старих гілок. І тому їх так багато. Бачите. Ось дивіться.
Ось. Маленькі лишаю, хай ростуть. А, ось ще. Так, поміж саркосцифу, шафранчики. Хтось каже проліски, але це не є проліски. По-народному у нас це брендушки, а це є шафран. Занесений, якщо я не помиляюся, до Червоної книги. А спеція тичинки є сама дорога у світі. Ціну не скажу, але величезні гроші коштує. Стільки ось ми назбирали. Вони такі, скажімо, не дуже чисті, тому що ростуть в листю, в моху. Ну, але будемо чистити.
Так, а це то, що перебрано вже, вон скільки вийшло саркосцифи. Такі прикольні гриби, що коли отак пальцем ведеш, чи то пильця, спори, як дим такий йде. Хоча гриби молоді. Грибочки молоденькі, не знаю там наскільки вони старілись. Будемо завтра і жарити, і варити, будемо смакувати, що воно, як воно. Чи вартує взагалі на наш смак. Так, підсмажили цибульку, даємо саркосцифу. Помиту, почищену. Так, 40 хвилин. Так, засипаємо варені цибульку і заливаємо сметанку з мукичкою.
Так, на смак вони схожі на весняні сморчки. Тверденькі, смачні, що жарені, що варені, як сморчки. Дякую всім за перегляд.